Це Харків, це е, друкарня, найбільша в Східній Європі друкарня «Фактор Друк». І ми бачимо, що от уже після тижня, після цього трагічної атаки російських терористів, тут залишається згарище, яке розбирають. Тут ще є дуже сильний такий і запах згарища. І зараз ми знаходимося з Іриною Фріз в друкарні. Семеро працівників цього унікальної типографії загинули, на жаль, дев'ятеро і досі зараз знаходяться в лікарні, двоє з них в реанімації. І, власне, ми спілкуємося з колективом щодо наслідків цієї страшної атаки. Колектив розповідає, що Чорнорота Скабєєва і от російська пропагандистська машина в прямому ефірі збиткувалися з трагедії знищення друкарні, що, безумовно, є частиною геноцидних практик, і показували це в прямому ефірі, що начебто знищено підприємство, де виробляли дрони. Ну, ми бачимо, да, які дрони, отут, от, от поряд, я думаю, що видно, да, знаходяться просто дитячі книжки обгорілі.
Та, дуже, дуже промовисто.
Ось, да, чи ось, да, мені здається, що це видно. От, і знаєте, сьогодні з Іриною ми так само відвідували ще підприємство нашого колеги Олександра Скорика, одне з найбільших в місті платників податків. Це було велике м'ясопереробне виробництво, яке так само на початку травня атакували рашисти. Просто повезло, що не, не загинули люди, але збитки теж сягають десяти там мільйонів євро, і величезне підприємство знищено, тому що за версією рашистів на м'ясопереробному виробництві теж там виробляли чи то танки «Леопард», чи щось таке інше. Власне, чому важливо сьогодні бути в Харкові? По-перше, на власні очі бачити наслідки а, терору. А, місто дійсно просто в травні двадцять майже днів була безперервна повітряна тривога. І це важливо знати українським політикам, і це важливо доносити нашим партнерам для того, аби не тільки отримувати більше зброї, вибивати більше протиповітряної оборони, а й все-таки отримувати дозвіл на те, аби західна зброя могла лупасити по центрам прийняття рішень і центрам, де знаходиться концентрація російської техніки і зброї. Це одна частина нашого візиту. Друга важлива складова нашого візиту на Харківщину – це, безумовно, спілкування з військовими і це ознайомлення зі станом фортифікаційних споруд. Ірина, як член Комітету нацбезпеки, я як співголова фракції Європейської солідарності, для нас дуже важливо мати повну і об'єктивну картину забезпечення Збройних сил України і стану фортифікаційних споруд. І хочу сказати, що бачили ми сьогодні різну ситуацію. Дійсно, зараз активізували там будівництво цих фортифікацій навколо лінії оборони Харкова, але будемо відверті, це почали робити в час, коли рашисти знову наблизилися до міста, а побачили ми і купу абсолютно занедбаних, кинутих там і вже таких, що крошаться, так званих зубів дракона, які валяються невідомо скільки в купах скинуті, якісь дуже дивні там ВОПи, які стоять серед поля, замість того, аби ну, їх будували в містах, де дійсно вони будуть складати важливу частину цієї оборонної лінії. І от, власне, всі ці факти ми дуже ретельно збираємо, фіксуємо для того, аби надати їх і Т С К з питань фортифікації, яка працює нарешті в Верховній Раді за ініціативою Європейської солідарності, і аби цю відверту, пряму, об'єктивну, чесну інформацію, знаєте, не показуху, не потьомкінські оці деревні, да, а правду про фортифікації доносити і військовому керівництву, і е, уряду для того, аби а, на це була реакція, і ми могли тут координувати наші дії для посилення фортифікаційних споруд.
Пані Ірино, ви от не самохідь спомянули про Т С К, та я згадую той день, як ви і ваші колеги по фракції, ну, буквально боролися за те, аби була створена е, ця комісія. Та і от зараз ви з колегами знову ж таки на Харківщині. А як працює, е, як працює інше товариство з цієї комісії? Ну от і взагалі, може, сама комісія як така, та чи депутати виїздять е, на е, локації, чи вони перевіряють фізично, чи якось інакше? Чи є у вас така інформація?
Було установче засідання тимчасової слідчої комісії. Я дуже рада, що від Європейської солідарності туди входить наш представник Михайло Бондар. Він військовий, активний учасник АТО і Революції Гідності. І я переконана, що разом з Романом Костенком, з Сергієм Рудиком все-таки вони будуть дуже чітко докладати всіх зусиль для того, аби комісія працювала об'єктивно і фахово. І, наскільки мені відомо, сьогодні регламентний комітет вніс певні зміни в постанову про Т С К, тому що слуги туди напхали, ну, дивних людей, я буду дипломатично говорити, і О П З Ж туди напхало дивних людей, і начебто має от відбутися заміна, там, зокрема, такого депутата Повха від О П З Ж на Дмитра Разумкова, і слуги там е, теж роблять е, заміни. Але як працює ця Т С К, звичайно, нам всім хотілося б, щоб вона не в Києві працювала. Необхідно, аби комісія виїхала на всі оборонні рубежі в прикордонній області, це і Чернігівщина, і Сумщина, і, звичайно, Харківщина, щоб вона працювала об'єктивно, аби їх не завозили, знаєте, там єдиний там якийсь ВОП на області показовий, і щоб ми мали дуже чітку картину і побудови цих споруд, і якості цих споруд, і фінансування ціни. Тому що усвідомлюємо, що це теж, ну, не повинно бути такою корупційною годівницею. Це перше. А друге, ви знаєте, а от завтра починається пленарний тиждень, і для нашої фракції, якщо ми говоримо про роботу парламенту, буде принципово, аби монобільшість і керівництво В Р виконали свої обіцянки, і в порядку денному був закон про заборону Московської церкви. Поки що в порядку денного цього законопроекту немає, і це ненормально. Особливо це гостро відчувається, от коли ти стоїш серед руїн,
Ну, так.
коли ти усвідомлюєш, що для росіян боротьба з українською книжкою, українським словом, це є геноцидні практики, частиною їх є Московська церква, яка просуває ідеї Московського патріархату і оцих еф ес бешні меседжі. Ну, а український парламент самоусунувся від того, аби заборонити Московську церкву.
Ірина Володимирівна, з поваги до часу, який треба присвятити вам ще роботі з колегами, останнє питання дуже коротко, але мені здається дуже важливо. Ініціатива е, і Петра Порошенка, Європейської солідарності щодо доплат військовослужбовцям сімдесят тисяч гривень, та от е, вона відбулася, але чи відбулися, може вам відомо, е, вже фактично е, кейси з виплатою і отриманням е, нашими військовослужбовцями цих грошей?
А, знаєте, наш ранок розпочався якраз зі спілкування з військовослужбовцями, от з Іриною Фріз, і навпаки в нас дуже багато запитів відносно того, що не доплачують бойові. Іноді є незрозуміла, ну тобто у військовослужбовців сьогодні багато запитань щодо методики, як мають виплачуватися бойові, тому що рахують там буквально погодинне знаходження на лінії зіткнення, а хоча, звичайно, якщо говорити про Харківщину, то це, ну, суцільна сьогодні зона ризику, і тому ми от ці всі збираємо інформацію для того, аби мати можливість готувати і запити, і звертатися і до Міністерства оборони, і до Генерального штабу, і, до речі, до Міністерства внутрішніх справ, бо мова йде і про Нацгвардію, і про а, прикордонників з такими роз'ясненнями, як все-таки нараховуються ці доплати.
Угу.
Тому що а, очевидно, що служба в армії, в силах оборони повинна базуватися в першу чергу на мотивації, а не на тільки примусі. Це для нас є аксіома. І друге, знаєте, от теж про ще одну ініціативу Петра Олексійовича. Його фондом було закуплено землерийки, екскаватори для того, аби допомогти Зе Се У будувати фортифікаційні споруди і рубежі. Цієї техніки катастрофічно всюди не вистачає, і тому тут теж дуже дивує, коли є протидія от з боку влади такої спільної роботи по розбудові фортифікацій.
Ну і починається е, сесійний, у тому числі цей тиждень, та будемо вас долучати.
Да, я просто так от трошечки вам, бачите, якраз така маленька...
Так, це дуже, дуже важливо. Це дуже важливо.
Е, Да, да, якраз Ірина Фріз і
Покажіть, Ірина Володимирівна, нам цю, цю легенда, легендарну та...
друкарню.
Да, вона спілкується зараз з співробітниками і з керівництвом друкарні для того, ми хочемо дуже чітко розуміти і збитки, які були нанесені рашистами.
Угу.
Очевидно, що в усіх міжнародних наших контактах, відрядженнях, які, на жаль, блокуються, але в, на будь-якому майданчику ми піднімаємо питання відповідальності Російської Федерації за всі злочини, виплати репарацій всім постраждалим українським підприємствам. І, до речі, от про що говорить харківський бізнес. Уявіть собі, люди, які не втекли, які продовжують працювати тут, які продовжують платити податки, тримають колективи. От всі вони не мають зараз права застрахувати свої підприємства. І ані підприємства, от про яке розповідала м'ясопереробний завод, ані зараз друкарня не отримують страховки через те, що не дає наша влада такі страховки підприємствам, які знаходяться, ну, от в цій червоній зоні. Я не знаю, мені здається, ці питання треба піднімати, тому що ем, таке виробництво, ну, така героїзм, по суті, економічний, мені здається, він потребує більшої підтримки і уваги з боку держави.